Так, всім привіт. У нас новий день. Приїхав вчора з міста і привіз такі подарунки трактору. Купив, значить, 20 літрів нігролу, 1700 гривень. Потім купив 4 шланга по 2,5 метра. На маркера від розпределителя буду вести. Купив 4 быстросъёма. Такі. Быстросъёмы, звісно, дорогі, в районі 300 гривень ця одна штучка, їх 4. І купив 4 переходника, щоб з'єднати шланг. Ой, з цим быстросъёмом. 4 таких ось переходничка купив. Одна друга, по-моєму. Да, одна друга. Такі 4 переходничка. Все теж не дешеве. Значить, за шланги і оцю кучку 4 переходника і 4 отаких мами я віддав 4000 гривень. Ось така от фірма Паскаль, це гарна, класна фірма. Ну, це й класні переходники, бо інших не було, тільки такі були, то взяв такі. 4000 за оцю кучку, за 4 шланга і оцю переходнички, і 1700 за нігролу. 5700 на ровному місці вже прилип. Ну, це просто ціни, я, чесно сказати, я взагалі в шоці. Шланги я попросив, мені зробили, одна сторона під 90 градусів виходить уголок, а інша сторона просто пряма. Просто пряма, ставиться переходник і ставиться мама. У мене все на быстросъёмах буде. Я вирішив вже один раз зробити, і буде воно робити. Все, погнали працювати. По трактору. Трактор ще не фарбований, вже і фарба є, і ґрунт є, все є. Пофарбується. Чесно, немає часу. Вірте, ні, ще й досі працюємо в полі, орав, дискуємо. По салону геть. Ще нічого теж не роблено. Не міняв ні приборну, ні рульову, ні рычаг цей, ні розподільник, ще нічого абсолютно не поміняв. Так як немає фінансів, немає зараз можливості. На осінь себе проект вже на осінь. Дай Бог, якщо доживемо, все буде нормально, все замінимо. Поставимо розподільник на праву сторону, рульову поставимо по центру. Нема зараз фінансів це все купляти, це все недешево стоїть. Педаль, хочу підвісну педаль, хочу руль по центру. І рычаги на праву сторону. Це все на осінь зробимо, якщо буде все, дай Боже, все буде нормально, будуть фінанси, все зробимо. Можливо, в когось є, комусь не потрібно, хтось хоче підтримати мене, мій канал, то задонатить. Я про вас слово скажу, буду дуже вдячний. Але зараз нема можливості, чесно. На осінь все будемо міняти. Мені ще треба зараз два рычага зробити отаких. Зараз я це зніму, щоб мені на маркера. Одна секція, друга секція. Зараз я все підключу. Я це зніму і такий, ну, зварю теж таких два рычага.
Тож кажу, можливо, у когось є. Потихеньку, як кажуть, із світу по нитці, голому рубашка. Все це теж буде чиститися, фарбуватися. Думаю, до посівної встигну, ще 2 тижні є. То думаю, все пофарбуємо, все почистимо, все може чимось обклеїмо якимось матеріалом таким. Все пообклеюємо, пофарбуємо, зробимо все нормально. Отак це зараз все виглядає. Рычаги я зроблю. Ой, трактор тут також обов'язково фарбуватися. Тут ще теж нічого не зробив. Мені підсказали, що отакий перехідник є прямий, сюди виходить. І сюди просто поставлю шланг. Шланг у мене є. Ну, рука високого тиску. Старий я зняв, у мене було. І ці старі познімаю, у мене куски є, поставлю цельні. Ось розподільник мій. Тут два шланга є. Зараз ці чотири нові поставлю, а це в запас буде. Так що потихеньку починаю працювати. Погода вроді налагоджується, ну все пороставало на ранок. День-де трошки снігу осталося, але ну, холодно, звісно, на вулиці, пару градусів тепла, але холодно. Зараз тоді зроблю маркера і буду далі щось думати. Такі куски в мене пооставались, ну хай будуть, бо вони геть погані, погризені. То я їх замінив, звісно, багато тут переходничків мені поостаються. І уголки під 90 у мене два штуки є. Ну, нічого, вже що є. Значить, отак ось підключив. Ось. Це на правий маркер, це на лівий маркер, а збоку воно виходить то на гідравліку, на підйом циліндра сотки. Так, проложив поки що. Тут не знаю, чи попідв'язую потім якось зроблю. Позаду. Позаду у мене вийшло отак. Сюди воно повиходило. Не знаю, більше всього, що хочу зробити отак ось. О, отут на крилі їх закріпить. І тут хай вони будуть, ці бистрозйоми. Що з однієї, що з другої сторони. Так, мабуть, більше всього, що пороблю. Якось зараз попридумую, поприкручую. І буде працювати, так сказати. А поки що тут так просунув між дозатором. Не знаю, сюди, мабуть, треба з пластикової труби вирізати і надіти, щоб воно не перетирало. Ну, допрацювати, коротше. Чи тудою кудись проложити, не знаю. Тут просто педаль тормоза, то не сильно хочу, щоб воно терло, бо старий шланг воно тер. Не знаю ще подивлюся, куди його краще зробити. Зараз переходимо до рычагів, щоб зробити мені три секції, провірити, чи вони всі три роблять. Буде обідно, якщо вони не роблять. І три рычаги мені зварити зараз. По рычагам. Один в мене був, цей що, це на циліндр сотку. А тепер же ж два виходи.
Так, два рычага нових я замовив. Один в мене був поломаний, але я його підварив. Ну, насрав, так сказати. Временно. Зараз, щоб провірити, чи працює. Одна секція в мене в плаваючому, а третя секція не в плаваючому. Тобто нема плаваючого взагалі ні вниз, ні вверх. Тобто, зараз провірю. Маркера, якщо все працює, то тоді вкладаємо шланги і сюди новенькі два рычага прийдуть. Я два новеньких заказав 500 гривень. Тут ось так все закрутилося. Ось в бок. В бока в мене два шланга виходить. Це в мене секція на це 100, циліндр силовий сотка, а це два на маркера. Зараз провірю, чи правильно я все підключив, і буду далі працювати. Отака от робота. Приблизно це виглядає так. Тут шланги підв'язав, тут теж підв'язав. Ну, це поки що так буде. Тут нормально підв'яжу, потім це я приміряю поки. Так, щоб максимально не доставало до колеса, щоб не зацепило колесом, не вирвало всі шланги. Так воно приблизно виглядає. Тут трошки подав. Так, ось така система ось. По дві сторони, по одну і по другу. Може до колеса доставати. Але там я прив'яжу нормально, не достане, і тут я прив'яжу до цього. Тобто це максимально як опущена сівалка, шланги не натягнуті, все нормально. Як верх підніматиметься, їм є куди подаватися. Тоді не знаю. Буду дивитися, як верх піднімати, то щоб до колеса не достало, щоб не обірвало рукава, то не знаю, може як на переїздах, то буде видно. Коротше, приблизно воно так виглядає, ці два по два виходи. Не знаю, думав сюди закріпити на крило, ну поки будемо бачити, що. Думав на крило зацепити, воно тоді вище буде і точно не достане до колеса. Більше всього ж так і зроблю, я на крило зацеплю і тоді сюди воно буде входити. І то есть вниз зовсім ніяк і не йтимуть. Ну тут уже воно не піде, бо тут не вистачить в нього довжини туди піти. Бо там я теж Підв'язав ось до рамки. Тобто кардану нічого не мішає, шлангам нічого не мішає, маркера все роблять, я попровіряв. Ой, буду, мабуть, нести комп'ютер, да, підключати комп'ютер, да, налаштовувати комп'ютер, дивитися, чи це вже потім буду з цим гратися, не знаю. Поки що ця картина так. Що тут? Тут у нас пускач, блін, обригує постійно. Там усе я поперетягував штуцера. Уже, ну, то мокре, бо воно там текло. То я поперетягував, все, вроді все держить, все чудово. Тобто на даний етап все готово. Шланги проложені, виходи зроблені, маркера роблять, сівалка висіває, познімаю цепи. Зараз повкидаю, хай відкисають. А так, перенесу ще, мабуть, комп'ютер, поставлю в трактор та вже підключу, щоб він теж все стояв чітко. Був готовий до, так сказати, до роботи. Так що така в мене робота по сівалці. Гідравліка підключена повністю, маркера всі підключені. Також проводка. Ось провод буде отак. Ну, начебто не мішає нічого. Це комп'ютер. Так. Тут по кабіні. Заходить у двері. І всередині поставив комп'ютера, прикрутив. Отак ось виглядає. Тут воно так він стоятиме тут. Тут провод скручується. Ну, надо от соєдинив, провод цей відкинув від сівалки і все. Він просто тут за двері уходить і по кабіні йде. Також цей провод, наприклад, це прикурювач. Коротше, плюс-мінус. Тако воно стоїть, все, сівалка підключена повністю. Чекаю цей рычаги сюди поставлю, закрию тут і все. Тобто сівалка до посівної нарешті готова. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Все, всім пока, пока.